Доброго дня! Ми на риболовлі, риболовля на живця. Ловимо зараз щучку, вже, в принципі, два трофеї зловлені в минулих відео іншими разами, як то кажуть. Ми знову тепер приїхали на риболовлю. У нас всього стоїть 3 жерлички і 4 макушатника. Стоїть, тому що не було живця. Ось так. Ну, цікаво, не знаю. Завжди, коли спускаєшся на воду, і завжди, знаєте, такий адреналін, хочеться, так собі уявляєш, там, наприклад, там, що ти зловиш велику щуку, чи якусь там велику рибу. Хто рибалка, той зрозуміє, правильно такі. Будемо ловити багато, в принципі, в різних місцях. По можливості будемо відвідувати різні водойми, з лодки, з човна, мається на увазі на воблери, на твістери також, і плюс живець. Живець, звичайно, завжди працює. Серпень місяць. Серпень місяць він багатий тим, що риба починає активно жирувати. Люба риба, і мирна, і щука починає активно, активно готуватися до зими. Ось так. Річка Ворона. Досить така, в принципі, невелика річка, без кого, але глибини є гарні. Гарні місця, гарні глибини. Такі доволі живця ми розкладаємо в загальному, стараюсь таки перед бродами, перед брівками, де є вихід з якоїсь глибини на мілину і знову глибина, на цій серединці я кладу живця. Живця використовуємо карасика. Чому карасик? Тому що він витривалий, в принципі, довго, довго він тримається на гачку. Пересилюємо ми його через зябра карабінчик і заводимо гачок через рот. Ось так. Дехто задасться питанням, чому саме карась на жерлички? Тому що карась — це така риба, яка, кажуть, не тоне в багнюці і в вогні не горить. Розумієте, це надзвичайна риба, яка дуже витривала, вона досить добре тримається, тим більше, коли отако насаджуємо через ротик, гачок ще підтягуємо, вона досить довго живе. Ось так. Так що використовуйте по рекомендації карася, ще окунь гарно тримається. Він добре тримається, щука бере за голову, в принципі, рибу завжди, і успішно ловиться. Буде цікаво. Гарна така природа, гарні місця. Дуже рекомендую, робіть собі також свої місця. Зараз в мене позаду одна жерличка, потім зразу йде друга. Так що полегесенько підпливаємо і будемо разом її перевіряти. І побачимо, що є щось там чи немає. Так що зручно сідається, гарного вам перегляду. Не забудьте підписатися на канал. В принципі, знімкуємо заради вас, щоб було що вам показати. Ось так. Так що пливемо. Так, перший макушатник. І у нас ось хто нам збиває всю кукурудзу.
Бачите, плотвичка. Ось така. Так, слідуючий макушатник. <clears throat> І тут, дивіться, що? Бачите, дві зараз попалися. Ось так, такі гарні плотвички. От хто нам завжди об'їдає кукурудзку. Ну, гарненькі такі дві. Таранечка буде. Ну, будемо використовувати її під живця. Ось так. Дивіться, є вилази, бачите, які видри. Ну, не знаю, чи цей рік буде нормальна рибалочка, тому що видри дуже багато. Так, жерличка у нас тут є. Щось там жилка рухається, напевно, що живець, тому що зазвичай щука може тільки або вибити з сили сильно, або затягує десь в коряги. Ось так. І отак веслом підбираю. Живець є, бачите, живий. І відпускаю. І пливемо далі. Не потрібно нічого витягувати, придивлятися. Ну, чесно, не бачу такого, що по живцю, тому що того року, вже в цей час, до середини серпня, то щука активно дуже брала живець. Якщо хоч якийсь був, він був порізаний весь. Значить, тільки-тільки все розпочинається. Ще сезону такого немає. Можливо, трошки запізнення він починається. Це нам вже невідомо, коли щука починає жирувати. Дивіться, які гарні верби над рікою великі. Цим вербам купа-купа років. І ворона взагалі річка часу невелика, але коли вона виходить з берегів, то робить багато лиха. Так, дивіться, наступна жерличка.
Підпливаємо ближче. Так, дивіться. Зазвичай все, коли кладу жерлицю, завжди даю перевагу через якусь гілочку. Зараз бачимо, що жерличка йде в воду. Прямо жилка, бачите, натягнута, і жилка йде в воду чомусь. Або є схід щуки, тому що зазвичай я вже зразу знаю, коли є спрацювання, так як можна сказати, гілочка, коли вже з гілочки злітає жилка, то є спрацювання. Ось так. І забули ми свій підсак, на жаль. Ось так, бачите, тут все закручено. Гілочка, через оту гілочку була жилка з живцем. Будемо пробувати зараз дивитися, що тут у нас є. Чому воно так, як не так, як ми поставили. Жилка ніби не рухається. Зазвичай, коли підходиш, ну, добу я тут не перевіряв. Вже прийшла доба. Може достати ще й. Друзі, якісь щось є. Щось є, але щось не ніякого супротиву, дивіться. Є щука, але вона вже вибилася геть чисто з сил. Але трофейчик є. Дивіться. Геть вибився з сил. Ще живий. Ще живий, але взяв добре, бачите, зразу бере. Коли живець одягаємо через голову, щука зразу її потрапляє, гачок зразу потрапляє її в ротик. І ось такий трофей у нас є. Вибилась з сили вона взагалі в загальному. Ось така. Ось така щучка. Гарний трофей. Досить глибоко. Бачите, взяла гачок. Треба буде забирати її жерличкою. Дивно, що він так вибився з сил. Сильно. Навіть він не дихає, чи його щось. Можливо, то, що спекотно і. Але щупачок гарний. Ми його зараз на березі зважимо. У нас є вага. Ось такий трофейчик. Жерлички працюють. Бачите, друга жерличка і на другій жерлиці є щучка. Ще одну зараз будемо перевіряти. Так що забираємо цю рибку, відсібаємо її. Певно, що разом з жерличкою хай буде. От ось так. Ну що, трофейчик є. Трофейчик є. І то не маленький, я би сказав. Досить така гарна щучка.
Досить така гарна щучка. Має якісь сліди також пошкодження. Дивіться, вже другу щуку ловлю з слідами пошкодження. Видри. Дуже багато видри в ріці, і це воно дається в знаки. Видра, дивіться, взагалі характерні, які на ній, бачите? А можливо, і видра її брала в цьому. На жерлиці і хотіла її забрати. Але хотіла би її забрала, можливо, не могла. Ну, побита вона побита на хребту. Невідомо, що це таке є. Дуже багато вилазів видри є. Видра взагалі зараз велика проблема. Я би рахую, що в річках, взагалі в водоймах, тому що ніхто її не знищує видру, а пливеш по місцях, дивишся дуже воду. Зараз навіть якраз дивлюся, вилаз з води є. Де не подивишся в цих місцях, там зразу є вилази видри. Видри, бобрів немає, багато дуже видр. Але щось таке ловиться. Щучка є, щучка непогана, розмір добрий, десь півторашечка. І стандарт, смачний якраз. У мене фартовий мій хлопець, мій синок фартовий, тому що тільки йду на рибалку, вчора йому говорю. Це він каже, обов'язково мені завтра принеси щуку, ми її будемо жарити, чистити. Я кажу, добре, все. Якщо ти замовив, буде щука. І бачите, справді вона є. Ось так, третя щука в сезоні 25-го року. Вже третій. В принципі, всі однакові. Немає менших, більше, якісь такі всі однакові вони. Ось такий стандарт. Ну, самий стандарт, самий смачніший. Ось так. Так що пливемо далі. Пливемо далі. Залишайтеся з нами, можливо, ще щось буде.